В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми часто признаємося, що нам щось заважає молитися, читати побожну книжку тощо. І кажемо, ми не вміємо позбутися думок поганих, чи тих якихось настроїв, чи впливів. І до кінця не розуміємо, що з нами робиться. Це говорить про те, що спокусник постійно намагається нас відвернути від єдності з Богом. І посилає нам такі всякі різні непотрібні речі і думки, щоб поставити якийсь бар'єр між нами а Богом. Сьогодні читаємо Святе Євангеліє про те, що Господь Ісус Христос повчає нас, як маємо протистояти спокусі. Бо ці думки, які ми маємо, лихі і непотрібні, це властиво і є спокуса, якою спокусник намагається нас звести до гріха, до упадку. Якщо ми зі спокусою не боремося, ми грішимо. Якщо ми докладаємо зусиль, щоб спокусу подолати, побороти, ми її поборемо. І то, що сьогодні Господь Ісус Христос говорить про те, що руку відірвати, чи ногу відітнути, чи око вирвати, не говорить про те, що Господь Ісус є якимсь терористом, що Він хоче, щоб ми всі були каліками, бо всі грішимо. Очевидно, тут розуміється трохи глибший зміст. Господь показує, наскільки ми маємо докласти зусиль, щоб подолати спокусу. Бо зі спокуси починається гріх. Ми часто кажемо, я не можу позбутися цього гріха або цієї залежності. Ми ніби себе оправдовуємо, що ми не можемо. Якщо б ми доклали максимум зусиль, ми б це подолали. Або за тим на перше місце мусимо ставити Слово Христове, де Господь повчає і каже: без мене нічого не зможете чинити. Щоб подолати спокусу, І подолати гріх ми мусимо завжди кликати на допомогу Божу силу. Поміч Пресвятої Богородиці, поміж святих людей, тому що їхня опіка, їхня молитва нам допомагає подолати спокусу, а відтак і гріх подолати. Тому то, що читаємо сьогодні про боротьбу зі спокусою, показує нам, наскільки Господь остерігає нас, що ми зі спокусою не мирилися, що ми її максимально намагалися усунути, що ми її побороли. Сьогодні наша церква святкує пам'ять Євтимія Великого. Розповідає преподобний Киріак, який разом з ним недалеко жив, що Євтимій Великий, щоб подолати спокуси, він не їв цілий тиждень, крім суботи і неділі. Так само і не говорив весь тиждень, крім суботи і неділі. Спав, сидячи і стоячи. Щоб не впасти, він тримався за мотузку, яка звисала зі стелі печери. Отак святі люди боролися зі спокусами, бо хотіли бути святими, хотіли любити Бога не на словах, а життям. Тому розуміємо те, що для нас спокуса сьогодні дуже близенько, у кишені, у нашому смартфоні або на моніторі комп'ютера. І оця спокуса є дуже близенько. Якщо ми це розуміємо, ми мали б максимально кликати Бога на допомогу і себе поручати опіці Матері Божої, тому що тут спокуса не знайде свого пристановища, ані не пустить маленького корінця. Життя непросте, життя складне, вимагає багато уваги, розпорошення, розділення уваги, це все воно є. Але мимо того, якщо Господь у нас є у центрі нашого зору, якщо ми до Нього йдемо, ми до Нього і прийдемо. Функція світу нас спокушати, а функція нашого ума і нашого серця спасатися. Тому уникаймо спокус, борімося з ними і йдімо до мети. Метою є Господь Ісус Христос, і ми її осягнемо. Але завжди мусимо кликати на поміч самого Господа, бо ж Він каже, без мене нічого не зможете чинити. Христос рождається.